Півмільйона на таксі. На транспортні послуги для службових поїздок посадовців Кіровоградського виконкому витратять 480 тисяч гривень. Таку угоду виконком уклав з комунальним підприємством управління будинками Кіровоградської міськради. Про це повідомив сайт «Наші гроші», посилаючись на вісник державних закупівель. До складу міськвиконкому входять 9 осіб. Це п'ятеро бізнесменів, секретар міськради, ректор КНТУ, представник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та член міської організації воїнів-інтернаціоналістів. За даними вісника державних закупівель, міськвиконком орендував 5 автівок за цінами, які відповідають вартості таксі в Кіровограді. Секретар міськради Марковський пояснив, що у січні цього року виконком затвердив бюджет, у якому 480 тисяч гривень виділили на транспортне обслуговування міськради. Втім, він до цього відношення не має. Пообіцяв, що вже 15 липня винесе на сесію розгляд рішення про скорочення витрат на проїзд посадовців.
Гроші вони і так економляться, але вони відобразяться тільки тоді, коли сесія змінить кошторис. Тоді вони відобразяться. Зараз вони економляться, але не відображаються ніяк. Но я вам кажу, що жодний із заступників, ніхто, начальником управлінь цей транспорт не використовує. Використовують тільки по необхідності. Я ще раз наголошую, це спецінспекція.